Добрий вечір, сталкери. Ну що, сьогодні будемо тестувати снайперську гвинтівку на псевдогіганті. Це в нас буде гвинтівка СВУ-МК С-3. І зробимо порівняння із M701 Super. Ось такі у них характеристики. 701 у нас прокачана на максимум, а СВУ ми ще будемо прокачувати. Зараз покажу, де її знайти, і пошукаємо ці, покажу, де знаходяться креслення. І дивіться, я не знаю, чи в нього, чи це я сюди її продав, чи що.
Наступний.
Ну, коротше, вона тут є. Можете заглянути, якщо вам треба така винтовка, якщо у вас ще нема батога, то начебто можна буде купити ось тут. Тільки я от не пам'ятаю, чи це я йому продав, чи як. Коротше, давайте зараз покажу, де знайти цю гвинтівку.
Якщо
Будемо потім прокачувати і тестувати. Погнали! Саму першу свою СВУ ви зможете залутати ось на цьому копачі, чи як воно там називається. Оця от махина, як вона знаходиться в рудому лісі. Ось тут вона, оця от махина здорова, в кар'єрі стоїть. Можете залізти сюди нагору, і отут у нас є пушка. Правда, я її трошки гранаткою, гранаткою трошки підломав. Ух, йо-майо, капець тут цих щурів. Ну, коротше, першу винтовку ви можете знайти ось тут. Ось де вона стоїть. А другу, якщо вам сюди не доберетеся, то другу можна знайти. Щас покажу де. А друга знаходиться ось у цьому погрібі. Лісове локація, це у нас ну, Янів. І ось тут, у цьому погрібі, у нас є ще одна вінтовка. Правда, тут пароль стоїть. Якщо вам потрібен пароль, то він буде в описі під відео. Так, заходимо всередину, і у нас тут ось до вона лежить. Прям новесенька лежить. І так ще деякий ніщачок. Правда, все зламане. Практично все, кроме вінтовки. Так, давайте покажу, де знаходиться креслення до СВУ. А перше креслення у нас знаходиться коло переходу на Ліманськ. Якщо повернути ось сюди, то не знав. Тут у нас є саме перше креслення на СВУ. Ось тут є сумка.
І ось воно креслення. Забираємо обережно, бо тут у нас оці, яких квадробери бігають. Так що будьте обережні. Погнали до наступного креслення. А наступне креслення в нас знаходиться в Прип'яті. М'ясо, риба, овочі. Ось в цьому магазинчику. Зараз покажу, де воно на карті. Ось тут. Заходимо всередину, будьте обережні, бо тут у нас знаходиться 2 чи 3 отаких от красивих котика. І ось тут у нас є двері. Замок, звісно, він відлетів, бо я кинув сюди гранатку. Ну, можна її просто підстрелити. Заходимо сюди, і в нас тут є креслення. Ось воно, друге креслення. Забираємо. І давайте ще я вам покажу, де знаходиться магазин для цієї винтовки. Він єдиний в грі, так що, щоб не пропустили. І ось тут на цій будівлі, якщо ви підніметесь сюди через ці двері, це в нас ось це місце, торговий центр. Вилазимо звідси, оббігаємо з другої сторони, вокруг зараз покажу. І там у нас є сейф із збільшеним магазином. Біжимо сюди, стрибаємо сюди, і тут у нас є сейфік, і до неї збільшений магазин. Забираємо. Ну що, погнали, будемо прокачувати і тестувати. Погнали. Ну що ж, давайте прокачаємо нашу СВУ. Подивимося, що, де вона. Ось тут так. Ну, ремонтувати ми її не будемо. Потім відремонтуємо. Так, в мене 200 тисяч купонів. Давайте будемо дивитися, що тут можна. Точність прицілювання. Так. Пересування під час прицілювання. Ну, блін, ну це все-таки снайпа. Давайте точність поставимо. Це у нас затримка дихання. О, це класна штука. Зменшення віддачі. Давайте затримку дихання зробимо. Швидкість прицілювання теж додамо. Що тут можна таке? Так, швидкість прицілювання, боєготовність. А що у нас далі буде? Компенсація віддачі, точність. Боєготовність або швидкість. Давайте боєготовність. Хоча воно і там, і там, типа, ну, на зручність додає. Тут все-таки побільше буде. Давайте боєготовність сюди бахнем. Компенсація віддачі. Або точність. На урон це не влияє, я так поняв. Точність, точність. Блін.
А давайте підемо сюдою. Зменшення віддачі, пересування. Давайте зменшення віддачі. Так. Ну що в нас тут? Знос по-любому, зменшення ваги ні. Настильність так. Точність прицілювання так. Ну і це все ми теж поставимо. Так, последній пункт. Настильність або дальність польоту кулі. І то, і то додає на дальність. Ну, даже не знаю. Стоїмость одинакова, так що давайте візьмемо, наверно, тут що в нас зменшення падіння шкоди, швидкість. Давайте поверху підемо. Зменшення падіння шкоди візьмемо. Тобто це, походу, на дальній дистанції не буде пропадати урон, типа. Бронебійність по-любому. І тут зменшення розкиду беремо. Так, і того у нас вийшло 193 тисячі 125 купонів. Дофіга, да? Прям дофіга. Так, давайте відремонтуємо і будемо приступати до тестів.
Подивимось, що ще
Так, давайте звіримо ми характеристики. М700 все-таки шкода вище буде і зручність вище, ну зато на СВУ темп стрільби вищий. Все-таки не за кожний раз буде це, як <laughs> перезарядка йти. Так, ну що, затарюємося патронами і гайда тестувати. Так, ну що, розпочинаємо тест СВУ-МК С-3. І справа ви бачите тести М700, 701 Super. А тут ми зараз будемо тестувати. Так, давайте ми на нього надінемо запасну дополнительний магазин. О, і в нас, да, звичайні набої вже й зарядилися. Опа. Та ти що, 20 набойчиків, вообще красота. Да, звичайні? Звичайні. Ну що, погнали? Давайте я буду побистренько. Не дергайся, блін, віддача бешена. Інтересно, за скільки він упаде.
Блін, знаєте, що чим прикольна ця снайпа? Що нею можна стріляти, в принципі, як з СВД. Тобто, поки обойма є, доти її валиш. А на М701 так не можна. Оце її дуже великий мінус. Так, ну що ми вже? 30 патронів вже всадили? Так, давай. Ну, 40. 40 на звичайних набоях. Так, а що в нас тут? А, чекайте, я забув. Ветеран, ветеран. Все, все, ветеран. Звичайні набої, 40 вистрілів і гіганта немає. Так, і прочка у нас пішла 16%. Ого, нормально. Так, давайте зарядимо бронебійні. Так, бронебійні в нас готові. Давайте підійдемо поближче, щоб якось все було чесно, да? На однаковій відстані будемо бити. Погнали. Побачимо, наскільки бронебійні будуть хороші. Так, двадцятка. Блін, ну ця снайпа класна. Ну, батіг начебто кращий по характеристикам. Та ой, злиться як, а? Так, 30. 36 бронебійні. 40, 36 і... Зараз будемо стріляти. Так, відстань нормальна. Давайте постріляємо, розрядимо. О, блін. А. Уже буде клинити. Треба відремонтувати срочно. Коротше, цією снайпою <laughs> краще по гігантам не стріляти. Самі бачили, прочка просто. Блін, скільки я там тих патрончиків вистріляв, йо-майо. Ще сотку, считайте, сотку вистріляю, і вона вже буде клинити за кожний другий, походу, вистріл. Так, ну що, відремонтував. Набої у нас настильні. Заряджаємо. Так, настильні. Давайте подивимося. Фух, 36, 40, 36. І пробуємо настильні патрончики. Давай. Покажи клас. Ну. Так, двадцятку він у себе впитав на ура. Так, 21, 22, 23, 4, 25, 6, 7, 30 впитав, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Блін, даже хуже, чим звичайні патрони, йо-моє. Настильні реально хуже. Фу, 41, 42, 43, 44, 45. 45, блін. Як вам такий результат? Блін. Да, 40 у нас звичайні, 36 бронебійні і 45. Саме хуже показали у нас настильні. Краще їх взагалі продавати. Ну, і прочки пішло в нас 20% аж, щоб гіганта завалити. Блін, считайте, два гіганта отак от завалите і все, і потім ви з нею ж стріляти практично не зможете. Ось такі у нас були результати. Самі бачите М700, 701 і СВУ. Ось такі у нас були результати. Ну, як по мені, з такої винтовки по гігантам краще не стріляти. Це тільки по людям і, ну, по монолітам більше нічого, нікуди. Ні, ну ця винтовка класна. Треба буде ще потім пізніше протестувати ще сам батіг і порівняти із СВУ, наскільки там буде велика різниця. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.